Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо дуже смачний та бюджетний супчик із хребта лосося. Рибку я відправила в кастрюлю, додала 2 літри холодної води, пів цибулини великої або одну маленьку, пів моркви і доведу до кипіння. А тим часом поріжу на мілкий кубик 4-5 картоплин та половину моркви. І поки рибка закипає, я підготувала картоплю, моркву, 15 горошин чорного перцю, 1 чайну ложку зерен коріандру, 1 чесничок, пару гілочок селери і пів столової ложки солі. Перед закипанням став появлятися шум, ми його збираємо, робимо маленький вогонь і дамо проваритися рибки 30 хвилин. 30 хвилин пройшло, рибка зварилась і ми її процідимо через сито. І поки рибка охолоне, я відправляю в проціжений бульйон 2-3 столових ложки промитого рису, овочі, які ми підготували, сіль. І поки супчик буде варитися, ми відділимо м'ясо рибки від кісточок. Ось із 700 грамів хребта лосося, скільки у нас вийшло м'яса червоної рибки. Поки супчик вариться, я також подрібню зелень. У мене тут кроп, чесник і гілочка селери. З моменту закипання картопля і рис варились 20 хвилин. Відправляємо рибку з зеленню, дамо перекипіти приблизно 1 хвилинку, а потім ще дамо настоятись хвилин 15 і можемо смакувати. Ну ось і все, друзі. Ми будемо обідати, а вам до побачення, всього найкращого, до нових відео. Пока-пока.